Посмішку всім подаруй. Добрий ранок, добрий день, час для ігор справ лісень. Поглянь все подвір'я дитячого садочка. Назви, що на ньому є. Гойники, карусель, пісочниця, драбина для лазання б ти хотів додати на такий майданчик. Як можна пограти на такому майданчику, розкажи. Наприклад, це гойдалка, на ній гойдаються діти. Треба бути обережним біля гойдалки, якщо на ній хтось катається, вона може зачепити і вдарити. Гойдатися це весело! Розглянь різні ситуації, які бувають під час спільної гри. Поміркуй, чи правильно вчиняють діти. Щоб не трапилося таких непорозумінь під час спільної гри з друзями. Треба дотримуватися лише декілька правил і вміти домовлятися. Правило перше. Ділись іграшками і не забирай їх у іншим. Правило друге. Не бийся та не штовхай інших дітей. Правило третє. Будь терплячим та вмій чекати. Якщо ти образив когось, не забувай просити вибачення. І останнє правило не забувай повертати іграшки. Добрик і веселинка збираються на прогулянку. Допоможи їм зібрати іграшки. Добре, по необхідно взяти футбольні м'ячі. Порахуй, скільки їх. Три. А васидинці треба взяти ляльки. Порахуй, скільки ляльок. Чотири. Назви скільки жовтих м'ячів. Чотири. Назви іграшки, які зображені по одній. А які іграшки є у тебе?